Вітаю усіх, хто перебуває на хвилі радіо «Голос Києва» у прямому ефірі, як завжди у цій порі. Програму «Зустрічі на Майдані». У студії працює для вас ведуча Оксана Щирба. Режисерську допомогу сьогодні надаватиме Богдан Кожем'яко. Вадим Хабібуллін, громадський та політичний діяч, адвокат. Вітаю вас, пане Вадиме.
Дякую.
Всі ви знаєте, що ухвалений закон про посилення відповідальності, так, за підкуп виборців. Пане Вадиме, так, так, вже от є інформація про те, що порушено понад десять кримінальних справ. А чи взагалі цей закон щось дає? Чи, чи дійсно система залишається та сама? Що було, те і маємо.
Ну, я скажу відверто, мені проще з юридичної точки зору.
Це запитання до вас як до адвоката.
У нас сотні тисячі кримінальних проваджень попередньому справ за ухилення від сплати податків, за корупцію. Назвіть хоч когось, хто сів, хто зараз відповів за корупцію і грабунок держави в попередньому. Я думаю, що цей закон так само не має жодного шансу, оскільки я в ефірі під час Євромайдану ми з вами розмовляли наприкінці тринадцятого року, я сказав, що, на жаль, не тільки тому, що система не змінюється, немає прикладів. Якщо б сьогодні під цей закон було заарештовано десять, двадцять, тридцять членів комісій, чи тих, хто реально е, надав докази про підкуп чи розповсюдження е, так названого чорного піару, то інші б задумались. А відкриття кримінальних проваджень – це не є показовим. І якщо міністр внутрішніх справ народу доповідає, що відкрив сто сорок кримінальних справ, то це мені як юристу смішно. <laughs> Тому що я просто ці сто сорок кримінальних справ помножую на зниклу в Києві і в Україні іноземну валюту, за яку ці кримінальні справи будуть викуповувати і закривати. Я тоді вам сказав, кати, кати, так названі палачі, і міліціянти, і прокурори, і члени комісій, і е, підбурювачі різні, і е, ті, хто вибори фальсифікують, вони завжди потрібні будь-якій владі. Завжди. Вони завжди будуть в ціні, вони завжди будуть в теплі, вони завжди будуть в повазі у влади. І тому я не вірю, що цей закон спрацює. Кримінальних справ буде дуже багато, але ніхто за це не відповість, і наступні вибори будуть з тими самими членами комісії. Тому що закон навіть про так названу люстрацію, да, про очищення влади, чомусь не вказав там членів виборчих комісій, виборчих дільниць. Тому що це було спрогнозовано і підготовлено наперед. Я взагалі, ну, зараз не торкаюсь цього закону, оскільки у мене є своя критика щодо нього, але я тільки нагадав, щоб звернули на це увагу люди.